Запрошую до виступу голову Київської обласної військової адміністрації Олексія Кулебу. Будь ласка.
Дякую. Шановний Сергій Миколайович, шановні колеги, шановні освітяни, дуже радий вас вітати на Київщині. Це місце, воно дуже символічне, ми про це будемо казати сьогодні не один раз, тому що шість місяців тому назад, в березні, тут відбувались зовсім інші події. Ми будемо завжди про це пам'ятати, це те, що ми ніколи не забудемо. Але завдяки Збройним силам України, завдяки нам з вами, у кожного був свій фронт, ми відбили ворога з Київщини. І сьогодні, вже в серпні, ми проводимо тут конференцію. Надзвичайно важливу конференцію, яка дасть змогу всім нашим дітям, нашому майбутньому нормально жити, вчитися і рухатись вперед. Я хочу сказати, що зараз багато йде розмов про те, що люди, які залишились, вони не герої. Вони просто виконували свій обов'язок. Я з дитинства чую про освітян, про працівників поліції, про всіх, хто працює в бюджетній сфері, що вони просто виконують свій обов'язок. Я хочу подякувати кожному, починаючи від директора школи, технічного працівника, за те, що вони просто залишились на своєму робочому місці і виконували свій обов'язок. Ми його виконуємо завжди, коли йде дощ, коли йде сніг, коли в нас з'являються у світі виклики на рівні ковіда дев'ятнадцять. А також, на жаль, випала доля вам виконувати свій обов'язок і під час війни. Всі люди, які виконують просто свій обов'язок під час війни, вони справжні герої. Як можна обійти сімдесят п'ять наших е, звичайних водіїв шкільних автобусів, які, які вивозили під час евакуації людей не тільки з Київської області. Вони це робили за покликом серця. Їх ніхто не примушував. Це був просто їх обов'язок. Їх всіх відзначили державними нагородами.
Ми заплатили велику ціну за те, що ворога тут немає. У нас зруйнована інфраструктура, двісті п'ятнадцять закладів освіти зруйновано в тій чи іншій стадії. В нас повністю зруйновано п'ять шкіл, великих шкіл, які надавали свої послуги тисячам дітей. У нас повністю зруйновано шість дитячих садочків. Але ми це все відбудуємо, ми це вже робимо. В нас є чудові партнери, наші іноземні колеги. В нас є держава, в нас є уряд, в нас є народні депутати. І ми зараз не відокремлюємо один від одного. Я хочу подякувати кожному, тому що зараз всі роблять спільну роботу і спільний результат. Те, що нам ніколи не вдасться повернути, це життя тридцяти восьми наших дітей, які загинули в Київській області. тисяча чотириста сорок п'ять цивільних осіб, на жаль, ця цифра не остаточна, які загинули в Київській області. Наш обов'язок пам'ятати про це і наш обов'язок завжди про це говорити. Ми не маємо про це забувати. Тим не менш, дуже важливе і правильне рішення про відновлення навчального року. Для нас, для Київщини, воно зрозуміло, як ні для іншої області. В червні місяці в Київській області почали працювати дитячі садочки. Хочу подякувати за це і міністру, і всім людям, які до цього причетні. Це велика справа для наших дітей, для наших батьків. На сьогоднішній день ми виконуємо завдання, які поклали перед нами. У нас тисяча триста п'ятдесят три заклади освіти. Ми в комунальних закладах на сто відсотків вже провели перевірку разом з робітниками Де Ес Ен Ес, поліції. Ми розуміємо недоліки, які в нас є. Ми знаємо про ті об'єкти, які в нас зруйновані, знаємо про ті об'єкти, які, на жаль, не обладнані безпечними укриттями. Але зрозуміло, що ми зробимо все для того, щоб діти не залишились без нового навчального року. Ми будемо використовувати підвози, ми будемо оптимізовувати наші навчальні заклади, це обов'язково. Для нас дуже важливо рішення про відновлення п'ятсот дев'яностої постанови, внесення змін. Наш автобусний флот, на жаль, був зруйнований більш ніж на третину під час війни. І зараз це нам дасть можливість його поповнювати таким чином, знову ж таки, надавати послугу дітям і батькам щодо підвозу їх до нових шкіл.
Я хочу ще раз сказати, що відновлення нового навчального року в таких областях, як Київська область, це поштовх нового життя, відновлення нової Київщини. Да, ми будемо жити в нових реаліях. Да, ми не захищені від загрози терористичної армії Росії. Але відповідальність ми розуміємо, і ми готові зробити все для того, щоб навчальний рік на Київщині розпочався першого вересня, так як завжди. Дякую кожному з вас, дякую за роботу. Слава Україні!